Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Хотабич вот з найкращими боями World of Tanks. Сьогодні дивимося всіми забутий Т сто ЛТ. Дуже давно я не бачив цього танчика на відосиках і в рандомі дуже він непопулярний такий, але бачимо в командах, в сетапах команд <laughs> і в нашого, і в нашій команді, і в команді противника по Т сто ЛТ. Ну що ж, сьогодні з нами грає Романовський П Л на мапі Лінія Маннергейма, і відразу трішечки поговоримо про гармату на Т сто ЛТ. Можливо, хтось забув або взагалі не знає. сто міліметрова у нас стоїть гармата, стандартні йдуть у нас тут підкаліберні снаряди, триста разової шкоди середньої за постріл та двісті тридцять міліметрів пробивають броні. тисяча двісті метрів за секунду літають наші підкалібери на десятому рівні. Це середній показник, і голдові у нас ці дорожчі снаряди йдуть бронебійні снаряди, триста разової шкоди за постріл та двісті сорок вісім міліметрів пробивають броні. І, увага, сімсот дев'яносто метрів за секунду літають наші бронебійні снаряди, це дуже-дуже повільно. І залишаються ще осколково-фугасні снаряди, які забирають триста шістдесят разової шкоди за постріл та п'ятдесят міліметрів пробивають броні. Ну тут вже взагалі чотириста шістдесят метрів за секунду літають наші осколково-фугасні снаряди. Це дуже і дуже мало. Тож, по бою бачимо, у нас тут всі десятки на лінії Маннергейма. Будемо дивитися, як на Т сто ЛТ світити, правильно насвічувати та настрілювати рекордні показники по сумарці. І бачимо на сетапи команд, у нас більшість танків тут П Т САУ, по одному легкому танку в команда та по одній артилерії в командах. Нагадую, присилайте свої відосики, топові реплейчики, будемо дивитися разом. Нагадую, що сайт wot replays ще закритий. Та обов'язково підтримай мене будь-як вподобайкою, коментарем та підпискою. У мене немає монетизації, тож буду дуже сильно вдячний. Повертаючись до бою, бачимо, у нас дві тисячі вісімсот двадцять шість уже асисту та триста дев'ятнадцять настріляного. І ми на центрі мапи їздимо, у нас, як я вже сказав, тільки один легкий танк в ком-, в команді. Т сто ЛТ ворожий теж ще живий. І треба якось насвічувати, перевертати цю ситуацію, дивлячись на е, хітпойнти команд. У нас двадцять дев'ять тисяч хітпойнтів проти двадцяти одної. Ми на вісім тисяч хітпойнтів виграємо. І подивіться, ми пересвічуємо Т сто ЛТ ворожого. Починають настрілювати наші союзники, можливо, вдасться забрати два хітпойнти, так і забирають повністю фулового ворожого Т сто ЛТ. Це дуже, дуже і дуже добре. Ми тепер можемо розгулятися на широку ногу, і у нас уже чотири тисячі з лишнім асисту в кишені. Тож зараз будемо пересвічувати противників. У нас можуть зараз бути дуже великі проблеми, ТППшка по нас розряджається, один не влучає, і тут дуже погано ще й з критом нашої, нашого мотора. Тільки дві пайки по нам заходять, в цьому дуже везе, і наша команда його просто змітає з мапи, забирає його чотири тисячі двісті тридцять вісім асисту та триста дев'ятнадцять настріляного. І зараз треба якось тут світити. У нас немає ремкомплекту, немає чим полагодити наш двигун нашого мотора, тож їздимо, от подивіться, як ми їздимо, як важкий танк, сорок кілометрів на годину, але направляємося в напрямок ворожої бази, підсвічуємо гриля п'ятнадцятого, Зараз, можливо, з полки наші союзники будуть відпрацьовувати. Також, можливо, це ми підсвічуємо ворожу бабаху. Так. Хто не, не відпрацьовує, боже. О, прилітає на тисячу п'ятсот сімдесят три хітпойнти. Прилітає по ворожій бабасі. Швидше за все, що це прилітає від нашої союзної бабахи. У нас ще тридцять секунд до кінця е, кадешки нашого ремкомплекту, щоб ми могли нормально їздити, нормально світити. І тут дуже небезпечна ситуація була, бо тому що ворожі, ворожа бабаха могла зараз виїхати і нас забрати за один шотик. У нас залишається тільки вісімсот шістдесят хітпойнтиків. Що це для бабахи? Це тільки як злизати з нас. Нагадую, у нього тисяча сімсот п'ятдесят разової шкоди на голдових фугасних снарядах, та навіть стандартним бронебійним снарядом у нього там тисяча сто п'ятдесят разової шкоди, він навіть стандартним бронебійним снарядом нас би забрав за постріл. Тож, так, підійшла до кінця наша рем, наш ремкомплект, ми е, лагодимо наш е, двигун, і подивіться, як нам везе, бабаха ворожа влучає в землю. Це дуже-дуже нам повезло. Рахунок шість нуль. Не знаю, можливо, тут пахне сухою. сім нуль, зараз будемо дивитися далі. Об'єкт сімсот п'ять А залишається. Е, зараз приймає наших союзників. Зараз там давлять, там як панцир Є сто, наш союзний, на чолі з нашими союзниками зараз будуть продавлювати. Подивіться, об'єкт сімсот п'ять А дивиться в нашу сторону, сімсот п'ятдесят три хітпойнти нам прописує, ми його навіть не пробиваємо. Е, підкаліберним снарядом, борт. Е, боже, яка обідочка, тут ми не влучаємо. І п'ять вісімсот у нас уже насвічено, вісім нуль. Подивимося, чи буде суха, чи ні. Так, зводимося знову і влучаємо, критуємо, швидше за все, влучаємо йому в гусеницю. Ми не збиваємо, у нас не, не вистачає хітпонтів. І в борт, бачимо, зеленим горить. І знову триста сімдесят п'ять хітпонтів з гусеницею нам асист іде в плюс. Відпрацьовують наші союзники і забирає наш союзник, не помітив це. А, так, бабаха забирає. ФВ двісті п'ятнадцять Б забирає, та СТБшка один стоїть на відстрілянні, це вже не наш асист. І сім з половиною тисяч асисту у нас в кишені. одинадцять нуль. Ми підсвічуємо гриля п'ятнадцятого. Подивіться, його просто знесли, тисяча вісімсот хітпонтів. Це забирає наша інша бабаха, теж ФВ двісті п'ятнадцять Б. Ну тут, тут уже нас забирають, але треба було в'їжджати, треба було насвічувати, треба було показувати якісь рекорди. І у нас майже десять тисяч сумарки. Не рахував я дослівно, скільки, можливо, навіть десять тисяч получилося, але е, залишається два противника, залишається оцей гриль п'ятнадцятий, який нас забрав, та е, артилерія у вигляді бачата. Це був рекорд на лінії Маннергейма. Залишається тільки одна артилерія, зараз наші союзники вже її добирають. Дуже дякую всім, хто мене підтримує. Слава Україні та до зустрічі в нових відео.